І в нас сьогодні презентація нової монети, яка сьогодні введена в обіг. Я представлю наших спікерів. Олексій Шабан, заступник голови Національного банку, Ігор Танцюра, генерал-майор, командувач Сил територіальної оборони Збройних сил України, Віктор Зайвенко, директор департаменту грошового обігу Національного банку, і Андрій Ковальов, військовослужбовець Сил тероборони Збройних сил України. І я пропоную починати і е, надаю слово заступнику голови Національного банку Олексію Шабану. Прошу.
Добрий день, друзі. Сьогодні ми презентуємо особливу монету, обігову пам'ятну монету Сили територіальної оборони Збройних сил України. І чому вона особлива? Тому що це перша обігова монета з серії Збройні сили України, що за розмірами і технічними характеристиками ідентична до звичайної монети номіналом десять гривень. Крім того, це перша монета з таким значним тиражом – десять мільйонів гривень. До цього ми випускали пам'ятні монети тиражами лише до п'яти мільйонів штук. Вона є обов'язковою для прийняття під час готівкових розрахунків, як і всі інші обігові монети номіналом десять гривень. Особливим є дизайн її реверсу. Він зовсім новий, тематичний. Він присвячений силам територіальної оборони Збройних сил України, які відіграють важливу роль у захисті територіальної цілісності нашої держави. А аверс у неї такий же самий, як і у всіх інших звичайних обігових монет номіналом десять гривень. Втілені в цих монетах образи відображають силу і мужність захисників і захисниць нашої країни. Адже сьогодні склад сил територіальної оборони складають люди далекі від військових спеціальностей. Це вчителі, врачі, фахівці ай ті-сфери, фермери, банкіри і представники інших професій. До речі, працівники Національного банку теж зараз входять до сил Збройних сил України, і сім працівників служать у силах територіальної оборони. І головне, що об'єднує цих людей, це згуртованість і готовність зі зброєю в руках відстоювати свободу нашої батьківщини.
Тож цією монетою ми вшановуємо захисників і захисниць України, яку і продовжуємо практику введення в обіг пам'ятних монет. В подальшому ми плануємо випускати декілька разів на рік, як це вже усталена міжнародна практика, пам'ятні обігові монети. Коли ми створюємо такі монети, ми прагнемо щодня під час готівкових розрахунків нагадувати українцям про героїчний подвиг наших військових, які боронять нашу е, Україну. Реалізація цих монет як нумізматичної продукції банками-дистриб'юторами не буде відбуватися. Ми поповнюємо каси банків цими монетами, так же, як і звичайними обіговими монетами, як це передбачено нормативно-правовими актами Національного банку. Особливим також є те, що введення в обіг цієї монети ми наблизили до Дня сил тероборони. Це молоде свято, яке країна визначає третій рок поспіль в першу неділю жовтня. Цього разу це було друге жовтня. Тож, користуючись нагодою, я хочу привітати головнокомандуюча Сил територіальної оборони і всіх військовослужбовців Сил тероборони з святом. Ми глибоко шануємо кожного захисника і захисницю нашої країни і прагнемо викарбувати нашу подяку їм в наших монетах. Віримо в нашу перемогу, віримо в З С У. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, Олексій Володимирович. І я запрошую до слова командувача Сил тероборони генерал-майора Ігоря Танцюру.
Так, насправді ми вчора відзначили свято.
Натисніть.
Так, насправді ми вчора відзначили річницю Дня територіальної оборони України. Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних Сил України вчора особисто поздоровив особовий склад Сил територіальної оборони, а також вручив державні нагороди чотирнадцяти військовослужбовцям, які я представляв в цій святковій залі. Ми на сьогоднішній день не тільки відмічаємо свята, як кажуть, але боронимо нашу державу, захищаємо свою свободу, здобуваємо перемогу в боротьбі з віковічним ворогом. Росія, вона витратила десятиліття на розроблення своїх планів за три дня, як вони казали. В цій формулі ворог наробив багато помилок. Найважливіше, що росіяни не врахували, це самі, тому що на це не здатні, це готовність українців до спротиву. Це наша готовність і до оборони, і до наступу заради того, щоб звільнити і захистити нашу державу.
Готові до спротиву – це гасло Сил територіальної оборони Збройних сил України, викарбовані також на цій монеті, яку ми зараз сьогодні презентуємо. Сили територіальної оборони прийняли до своїх лав понад сто тисяч українців, які разом з іншими видами і родами військ Збройних сил України захищали Київ, Суми, Чернігів, пильнують рубежі на півночі нашої держави, тримають оборону Харкова, Миколаєва, Запоріжжя, звільняють Харківщину, Донеччину та Херсонщину в даний час. За досить короткий час тисячі людей перевтілились в воїнів. Наш досвід приніс нам впевненість в своїй спроможності, і впродовж семи місяців нашої боротьби ми довели, що готові до спротиву і що наш спротив зупиняє ворога. Монета має свою ціну, але внесок воїнів наших, він безцінний. Ворог все ще на нашій землі, і для перемоги доведеться витрати не одну, виграти не одну битву. Але наша спроможність разом із нашою вірою мають тримати нас стійкими в прийдешніх випробуваннях. Більш того, після перемоги на нас чекає не менш важлива місія – досвід перевтілення воїна передати іншим. Бо коли кожен із нас воїн, то це найдосконаліша формула безпеки нашого дому і нашої держави. Також до Дня сил, до Дня територіальної оборони ми випустили отакий коін, він символічний. Я хотів би передати заступнику голови Національного банку України. Можливо, десь стане в нагоді щодо подальшого випуску наступної монети. Будь ласка. Щиро дякую всім. Слава Україні!
Дуже дякую, Ігор Іванович. І я передаю слово директору департаменту грошового обігу Віктору Зайвенку. Він детальніше розповість про параметри технічні нових монет.
Доброго дня, шановні колеги. Дійсно, вже було сказано, де деякі які деталі щодо <clears throat> технічних характеристик цих монет. Сказано було Олексієм Володимировичем тим, що те, що це обігова пам'ятна монета, це перша обігова пам'ятна монета із серії, яку ми присвячуємо Збройним силам України. До цього ми випускали також пам'ятні монети спеціального випуску, присвячені Збройним силам України, які, яких ми випустили чотирнадцять, чотирнадцять монет, чотирнадцять видів монет. Загальними тиражами вони були до мільйона, до мільйона штук.
Таким чином ми започатковуємо випуск обігових пам'ятних монет цією монетою. І у програмі, яку анонсував Національний банк до дві тисячі двадцять п'ятого року, ми плануємо щорічно випускати ще в обіг по одній-дві монети, присвячені Збройним силам України, фактично по родам військ, які ми ще не випустили до цього. І так, по характеристикам ця монета, вона є ідентичною до обігової монети. Аверс цієї монети, він звичайний, на якому присутній малий державний герб України, напис «Україна», номінал десять гривень, давноруський орнамент, який зображено навколо, навколо монети, метал, з якого виготовлено, да, рік дві тисячі двадцять другий. На реверсі цієї монети зображено військовослужбовці Сил територіальної оборони Збройних сил України, напис «Готові до спротиву», також напис Сили територіальної оборони Збройних сил України. Виготовлений, ця монета виготовлена з металу сплаву на основі цинку, покритим нікелем. Діаметр двадцять три і п'ять десятих міліметра, категорія якості карбування Uncirculated, гурт рифлений монети, ну а також тираж її десять мільйонів штук. Ну, це так загальні всі характеристики цієї монети. Будь ласка.
Дякую, Віктор Петрович. І я також хочу надати слово Андрію Ковальову. Це військовослужбовець Сил тероборони, він історик і трошки нам розповість про історію Сил тероборони. Прошу.
Доброго дня, радий вітати вас. Дійсно, знаєте, очевидно, сили територіальної оборони, і ми так любимо жартувати, найнародніший вид сил Збройних сил України, тому що здебільшого і я, і багато військовослужбовців територіальної оборони були цілком цивільними людьми до двадцять четвертого лютого, і повномасштабна російська агресія змінила наші плани. Дійсно, я був істориком, кандидатом політичних наук, політичним експертом. А тепер став, працював свого часу журналістом, а тепер повернувся знову, так мовити, до журналістської роботи. Я пресофіцер сто дванадцятої бригади територіальної оборони міста Києва. Ви знаєте, так само я займався колекціонуванням монет і скажу вам, що десять мільйонів штук – це насправді величезний наклад, і рідко які монети, які видає Національний банк, мають такий наклад. Тому величезна подяка насамперед від усіх бійців, чоловіків і жінок, хоробрих, мотивованих бійців територіальної оборони за той знак уваги, який держава, який український народ, який Національний банк продемонстрував нам, бійцям, закарбувавши назавжди наших хоробрих, мотивованих чоловіків, жінок, бійців територіальної оборони в монеті, в металі. Ви знаєте, ми нещодавно за підтримки командувача Сил територіальної оборони відкрили виставку, історичну виставку, присвячену супротиву українського народу, яка зараз знаходиться на Контрактовій площі у Києві. І ми показуємо, що насправді традиція українського супротиву, українська мілітарна традиція, вона не розпоч... вона розпочалася не двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, вона розпочалася не в дві тисячі чотирнадцятому році. Ця традиція має тисячі років, починаючи від фактично дружин, цілого, скажімо, народного рушення, яке виступало на підтримку князя з часів Київської Русі, так само переходячи до, очевидно, те, що найближче до територіальної оборони в часи Великого князівства Литовського і Руського, коли е, лицарі, охоронці, наприклад, того самого е, Київського замку, були у мирні часи простими фермерами. І я думаю, що багато з вас, наприклад, знають такий мікрорайон у Києві, який називається Позняки. Наприклад, Позняки – це одна із родин лицарських, які були простими київськими фермерами, але в той самий час були лицарями. Як тільки ставала нагода і е, починалася війна, е, Позняки і десятки інших е, українських родин, які були охоронителями, були сторожами Київського замку, як лицарі виступали на е, поле бою. І недарма, наприклад, наша бригада носить на своїй емблемі ось цей лук зі стрілою. Це якраз і є герб старого Київського замку. І ми, Київська бригада територіальної оборони, хочемо сказати, що ми спадкоємці лицарів Київського замку. Так само пізніше цей герб був символом Київської козацької сотні. І ми знову ж таки показуємо, і багато наших бригад територіальної оборони мають саме свою територіальну символіку, свою військову територіальну символіку, що підкреслює, що ми є спадкоємцями величезної боротьби українського народу у різні часи. Так само хотілося б згадати про супротив армії У Ен Ер, тому що багато підрозділів армії У Ен Ер були якраз сформовані за територіальним принципом. І спочатку українці боронили свій власний дім, своє власне місто, і тільки пізніше долучилися до регулярної армії. І, очевидно, у двадцятому столітті найбільшим Виявом територіальної оборони можна вважати українську повстанську армію, тому що всі бійці, всі ці, наприклад, партизанські загони, які протистояли е, німецькій агресії, совєтській агресії, вони формувалися і воювали у тих містах, у тих селах і містечках, е, де мешкали ці люди. І тому так само, знаєте, дуже приємно, тому що ми спостерігаємо відновлення історичної справедливості і відновлення історичної пам'яті. Сьогодні на монеті у десять гривень закарбовані бійці територіальної оборони, і фактично вісімдесят років тому підпільно українські бійці видавали гроші, які називалися бофони. На них було написано «на бойовий фонд». І люди, які складали пожертви, отримували такі гроші, і на цих грошах зображені українські воїни, українські бійці, які а, так само чинили спротив окупації вісімдесят років тому. Ось ці а, гроші були знайдені істориками а, на горищі людей, які підтримували свою територіальну оборону Української повстанської армії. Багато таких грошей зараз знаходять у так званих архівних бідонах, коли бійці вже розуміли, що спротив фактично марний, вони упаковували свої архіви своїх з'єднань у бідони, закопували їх і зараз чимало їх знаходять. Автор цих бофонів, цих грошей, український художник Ніл Хасевич, так само боєць Української повстанської армії, який до кінця, до смерті залишався вірний своїй військовій присязі і, на превеликий жаль, загинув, загинув у боротьбі за українську державність. І скажу кілька слів про територіальну оборону. Ви знаєте, я так само став військовим, як я вже казав, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Мій хороший друг, товариш, з яким ми разом багато років були в організації «Пласт», Національній скаутській організації України, і, очевидно, ми, як пластуни, не могли бути осторонь. Це наш обов'язок зараз стати до лав Збройних сил України і захищати нашу батьківщину. Він зателефонував, покликав мене, і я бачив на власні очі величезний просто підйом українського народу. Я бачив десятки тисяч людей, сміливих, мотивованих, патріотичних киян, які двадцять четвертого лютого, двадцять п'ятого, двадцять шостого лютого ладні були спати на холодній землі в мороз, аби тільки не пропустити свою чергу і стати до лав, зокрема і нашої сто дванадцятої бригади територіальної оборони. Днями ми разом з моїм командиром бригади мали відрядження до Варшави, де зустрічалися з міністром оборони Польщі, який насправді зіграв лідерську роль у тому, щоб надавати Україні зброю, озброєння для протистояння російській агресії. Ми довго думали, що ми можемо подарувати міністру оборони Польщі. Ми подарували трофейні шеврони російських десантників, які наші бійці територіальної оборони здобули в боях під час оборони Києва. І міністр оборони запитав, тобто ваші, я так правильно, я правильно розумію, ваші вчорашні домогосподарки, айтішники, журналісти, які стали військовими, знищили російський десант? Ми кажемо, так, дійсно, вони вступали в бої з російським десантом і знищували їх. Тому що у бійців територіальної оборони є секретна зброя, якої досі не можуть осягнути російські окупанти. У нас є мотивація, патріотизм, а найголовніше, ми маємо любов у серці. І це те, що насправді рухає нашими бійцями, так, учорашніми цивільними людьми, які тепер у лавах територіальної оборони гідно захищають Україну. Дякую.
Дякую, Андрій. Колеги, ми пропонуємо перейти до запитань-відповідей. Просимо задавати питання з теми заходу про нові обігові монети. Представляйтесь, якщо є питання, натискайте мікрофон.
Доброго дня, Ігор Бондаренко, один плюс один. Скажіть, будь ласка, чим обумовлений такий великий тираж десять мільйонів? Тобто це додатково ви вводите в обіг сто мільйонів гривень? Чи не вплине це там на рівень інфляції, чи ще щось таке? Дякую.
Дякую за питання. Такий тираж, ще раз повторю, ми е, обрали для того, щоб кожен українець міг е, отримати таку монету під час розрахунків. На кількість грошей в обігу це ніяким чином не вплине, тому що ми їх будемо видавати замість того, якщо б ми раніше підкріплювали банки або банкнотами десять гривень, або монетами десять гривень. Кількість грошей в обігу остається, залишається тою ж самою.
Дякую, прошу, є запитання? Колеги, ми дякуємо вам за вашу участь. Якщо запитань немає, ми дякуємо спікерам за те, що вони до нас приєдналися, і надамо вам можливість познімати монети. На цьому завершуємо. До побачення, до нових зустрічей.